Мрій, нехай тебе мрія тримає у час, коли опускаються руки. Мрій, і хай вона межі не знає, дарує надію у миті розпуки. Мрій, коли солодко, мрій, коли гірко. У небі недарма горить твоя зірка. Мрій, проти мрії буденність безсила. Втілена мрія дарує нам крила. Весна чи зима за твоїми дверима. Мрій, бо для мрії пора неважлива. Доки живеш, не смій долі кориться. Дій, і нехай твоя мрія здійсниться.